Сучасні тренди промоції читання, реалії сьогодення. Сучасний тренд – шлях до успіху. Наша бібліотека – це популярне місце зустрічей і неформального спілкування, де дитина отримує доступ не тільки до інформації, а й до культурних цінностей. А ще це територія дитинства, творчості і знань, доброти, чуйності, уваги до кожного, хто щоденно переступає поріг закладу. Інформаційний простір, освітній і культурний центр дозвілля.
Вважаємо, що промоція дитячого читання в сучасному інформаційному просторі є пріоритетною в нашій діяльності. Тому ми вчимо любити книгу з самого маличку, адже вважаємо, що вона мудра порадниця, неоціненне джерело знань.
Наші книги ходять на гостини в домівки кожної дитини, до вихованців закладів дошкільної освіти, учнів загальноосвітніх шкіл міста та інших закладів. Тож з книгами можна подружитися не тільки в бібліотеці.
Ми популяризуємо читання та проводимо заходи навіть в укритті. Надзвичайно важливим в умовах сьогодення, коли діти в основному навчаються онлайн, мало комунікують, є організація змістовного дозвілля наших юних користувачів.
Виконуючи соціальну місію, бібліотека приділяє особливу увагу користувачам дітям з інвалідністю. Продовжуючи багаторічну співпрацю з відділенням соціально-побутової адаптації «Спільнота», Сумським обласним центром соціальної реабілітації дітей з інвалідністю, Білопільським дитячим будинком-інтернатом.
Для дітей з вадами слуху діє літературний проєкт «Книги дитячих мрій». Перекладає на жестову мову Оксана Івченко з Сумської обласної організації УТОГ.
Впевнені в тому, що нація виростає з дитини. Саме тому ми приділяємо велику увагу організації та проведенню заходів національно-патріотичного спрямування.
Також готуємо власні електронні продукти – буктрейлери, відеоогляди, медіапрезентації та проморолики до книжкових виставок.
З метою психологічної підтримки дітей, покращення їх емоційного стану та подолання стресу фахівці Сумської обласної бібліотеки для дітей роблять все можливе, щоб підтримати дитину, відволікти від звуків сирен і вибухів, повітряних тривог, створивши для неї безпечний простір, територію емоційного розвантаження разом із книгою і творчістю.
Простором впорядкованих емоцій для наших маленьких читаликів є куточок ментального здоров'я «Чарівний бібліотечний килимок», організований у відділі обслуговування користувачів молодшого віку, який запрошує провести час із цікавими та незвичайними книгами. Багатьом дітям, які стикаються зі стресом, допоможе саме книга, яка зможе врегулювати тривожний стан.
Саме для куточка «Чарівний бібліотечний килимок» бібліотекар Марія Крупіна створила незвичайні, розвиваючі м'які книжки з фетру «Рукавичка» та «Дуже голодна гусінь». Вони відносяться до групи тихих книг, а все тому, що коли діти граються, вони відпочивають. Ці книги можуть повною мірою захопити дітей годинами тихої розваги і заспокоїти хоча б на деякий час.
Також на чарівному бібліотечному килимку для маленьких чомусиків проводять заходи з елементами казкотерапії. Казки про почуття та емоції. Бібліотекар читає дітям казки про те, як перестати ображатися, соромитися, заздрити та боятися.
У відділі естетичного виховання працює школа шляхетності з елементами арт-терапії у країні емоцій, яка сприяє емоційному розвантаженню користувачів дітей і є важливою частиною здорового способу життя.
У відділі обслуговування учнів 5-9 класів функціонує зона релаксу «Острівець гармонії», де наші читачі дізнаються, як можна знизити рівень тривожності, вчаться радіти звичайним речам і бути щасливою людиною. Девіз зони «Сьогодні – це завтра», через яке ти хвилювався вчора. Що сталося, не змінити, що буде, нікому не відомо. Живи сьогодні! Зона релаксу запрошує користувачів до участі в тренінгах, конкурсах, розвивальних заняттях, пропонує кінопокази екранізованих книжок, відеоперегляди з циклу «Пес Патрон застерігає».
Реалії життя підштовхують нас до пошуку форм роботи, які б допомогли маленьким сумчанам бути більш впевненими в собі. Саме тому у бібліотеці діють цікаві літературні проєкти «Читай, пізнавай, мрій». Хай ваше літо буде книгами зігріте. Бібліотекар радить. Книжковий рейтинг.
Книги ювіляри, Від минулого до сьогодення, Читацькі симпатії, Невідомі українці, які змінили історію. Книга «Обличчя».
Наші користувачі також мають чудову нагоду спілкуватися з живими письменниками, які не тільки презентують свої книги, а й дарують всім присутнім купу позитивних емоцій. Неймовірно цікава зустріч відбулася з юним сумським письменником Іллею Отрошенко. У 10 років Ілля став наймолодшим в Україні автором двох виданих друком прозових книг. Його ім'я внесено до Національного реєстру рекордів України. Половину коштів, виданих після першої книги, родина юного письменника у 2023 році передала пацієнтам лікарні «Охматдит».
Читання вголос – це один із найважливіших етапів розвитку мови і навичок читання у дітей. Цей простий, але ефективний метод може мати значний вплив на успіх дитини в майбутньому. Читання вголос створює особливий емоційний зв'язок між дитиною і дорослим. Читайте хоча б дві сторінки в день, хоча б дві.
Наші читачі – наша гордість. А ще ми залучаємо наших користувачів до різноманітних літературних конкурсів. Вони із задоволенням беруть у них участь та навіть стають переможцями.
Бенефіс читача – це стимулюючий захід, під час якого наші найкращі читачі розповідають одноліткам про свої улюблені книги, що представлені на виставці «Я прочитав і тобі раджу». Тим самим вони доводять, що книга – справжній друг і порадник.
Чи є сьогодні у воєнному дитинстві місце для читання? Так, є, і це найголовніше. А коли оживають книжкові герої, то відбувається свято з цікавими іграми, конкурсами та вікторинами.
Для багатьох поколінь Сумська обласна бібліотека для дітей була, є і буде віконцем у світ, де вони вчились, писали, читали, думали, змінювали своє життя.
Змінювалась і бібліотека. Сьогодні вона вже не та, якою була колись, але завжди була і є справжнім, вірним другом для тих, хто любить її величність книгу.